Мої вітання глядачам інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні у кадрі Богдан Загурський, позивний «Лісоруб». Вітаю вас, пане Богдане.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, а що для вас війна?
Дорогі друзі, війна для мене – це моя Україна, це плач дітей, це великий біль нашого народу. Це все в мене в серці, це тяжкі, тяжкі переживання. Я ще не відчував такої болі, як зараз цю біль, коли агресор стріляє в маленьких дітей, руйнує нашу Україну, наші міста. Він хоче знищити нашу націю.
А якою є війна там, в гарячих точках, що вам довелося побачити та пережити?
Там не встигаєш побачити, тому що більше це зараз йде артобстріл, йде окопна війна. Тому що прилітають снаряди, там стараєшся більше ховатись. Розумієте, не встигаєш ти побачити це всього. Саме важче, коли ти бачиш, що людина вмирає, а ти нічого не можеш йому зробити. Ото саме, саме важче на душі. Коли ти з другом п'єш каву, а після обіду його пару годин, а його вже немає, він вбитий. Розумієте, то старалися отак, постійно люди мінялися, знаєте, старався дуже не привикати до людини, знаєте, тому що потім велика біль, коли він гинеть, в тебе велика на душі біль, серце твоє дуже, розумієте, ми не малень, ми не молоді, нам по 50 років, розумієте, і серце вже не є таке сильне, щоб витримувати оці нагрузки. Розумієте, це є дійсно нагрузка, коли ти людину знаєш, а він загинув, або бачити дитину, коли дитина вмирає. Це є страшно, розумієте, саме страшніше оце бачити.
А ваша думка, як взагалі ведуть війну, тобто наші Збройні сили України і ті агресори, які зазіхають на нашу землю?
Наші ведуть війну чесно. Ці тварі, їм дав Путін приказ любим, любим способом знищити нас, українців знищити, нашу культуру, все. Вони не мають нічого святого. Розумієте? Є якась повага є, розумієте, якийсь статус є. У них нема нічого святого. Ну, це як ці татари колись були, монголи, вони і є це. Там нема нічого святого. По-перше, в них немає культури, вони навіть культури не мають. Ну, маю на увазі, в них немає своєї культури. Вони крадуть культуру, вони в нас в Україні крадуть, вони крадуть і в інших державах культуру. Вони все життя хочуть, все життя воюють. Тому що вони постійно, як ті монголи, хочуть завоювати, все хочуть завоювати.
А як вважаєте, чи достатньо ми робимо для того, аби перемогти?
Ми стараємося робити, розумієте, ми стараємося робити.
Якби нам зразу Америка дала, тоді закрила нам повітряний простір, менше би було, менше би гинуло, розумієте? Просто нам все дуже пізно подають зброю, розумієте? Трошки затримка з цією зброєю йде, розумієте? Ну, стараємося ми, розумієте, ми не, як вам скажу, ми не боги, ми стараємося. Не то, що ми не хочемо, ми хочемо, ми воюємо. Розумієте, ми так, наша держава так молодці, нас дуже мало населення по сравненню з тими варварами. Ми, виходить, воюємо один проти 30, можна сказати.
Чи вірите ви в перемогу України?
Звичайно, вірю. Знаєте чому? Тому що я знаю, що у нас народ такий, що, знаєте, його все життя гнобили, всю Україну гнобили, але Україна все піднімалася з руїн, відбудовувалася і далі жила.
А що побажаєте нашим глядачам?
Дорогі друзі, я хочу вам побажати, щоб скорше війна закінчилась, щоб ваші рідні, ваші за кордону, з війни повернулися, щоб ви обнялися всі і зустріли новий рік в новому колі, в рідному колі друзів і своїх рідних. Слава Україні!
Героям слава!